Добрий день. Дякую за представлення. Добрий день, шановні колеги. Я дуже рада вас бачити. Дуже е, благодарю Естет за е, приглашення. І будемо починати. Тема моєї доповіді сьогодні – це нова ультразвукова технологія ремоделювання колагену, переваги і суть методики. І ми, звісно, будемо розмовляти про апарат Sofwave. Мене звати Євгенія Шелемба, я лікар-дерматолог, косметолог, кандидат медичних наук, та я працюю з цим препаратом більше ніж півтора роки зараз. І цей апарат трошки новий для України, і це якби моя місія познайомити лікарів та пацієнтів України з цим апаратом, який вже дуже відомий у С Ш А та у всьому світі. Дуже багато говорять про цей препарат і в С Ш А, і в країнах Європи, і в арабських країнах. І в Україні наразі є два апарати у компанії Aesthetic Best Brands та в мене. Але я хочу, щоб лікарі та пацієнти України отримували найкраще, тому розповідаю про цей апарат з дуже великим задоволенням, тому що я не пожалкувала ні на каплю, що його придбала і з ним працюю. І зараз розповім механізм праці цього апарату, і він допомагає, як я вже сказала, ремоделювати колаген. Ми знаємо, що старіння організму – це значною мірою старіння сполучної тканини, включаючи міжклітинний матрикс. І е, синтез колагену він відбувається в фібробластах і, е, виділившись у позаклітинний матрикс, проколаген розкладається під дією ферментів. Лише невелика частина проколагену перетворюється на зрілий колаген із множинними поперечними зв'язками, завдяки яким він стає стійким до дії ферментів. Але тут дуже-дуже важливо розуміти, що коли колаген такий незрілий, його період напіврозпаду двадцять вісім днів, тобто він такий дуже податливий до механічної дії та до нагрівання і так далі. Але період напіврозпаду зрілого колагену – це п'ятнадцять років, тобто дуже-дуже повільно він відновляється, і його, коли він вже зрілий, його вже дуже важко змінити. Тому колагенова мережа шкіри змінюється дуже повільно, використовуючи синтезований проколаген.
І в нас ця колагенова мережа та еластинова, вона є частиною міжклітинного матрикса, який індукує сигнали і регулює поведінку клітин. Тобто це середа оточення клітини, і вона регулює адгезію, міграцію, живлення, регенерацію та ремоделювання, ангіогенез та формування міжклітинних контактів. Ну, ми знаємо, що з часом позаклітинний матрикс змінюється, змінюються його фізичні та хімічні властивості, а також гнучкість та механічна міцність. І з віком ця жорсткість матриксу зростає, і зміна його структури впливає на роботу клітин, їхню здатність до адгезії, на міграцію стовбурових клітин та інші аспекти. І тому, коли матрикс такий жорсткий, а колаген відновлюється дуже повільно, і його період напіврозпаду дуже довгий, то відбувається те, що новому колагену якби нікуди синтезуватись. Крім того, ми не забуваємо про процес глікації, який змінює властивості колагену, і він стає стійким до ферментативного ремоделювання, і через це між волокнами колагену формується зшивання, що збільшує жорсткість матриксу. І завдяки такому сповільненому обміну зрілого колагену в ході старіння відбувається погіршення стану шкіри, зумовлене не лише розпадом колагену, а й накопиченням у шкірі фрагментованого білка. Це впливає на адгезію фібробластів та вироблення нового колагену. Тобто в такий міжклітинний матрикс новому колагену якби нікуди синтезуватись. І зараз одна з найсучасніших теорій старіння – це не зменшення колагену у шкірі з віком, а саме накопичення такого фрагментованого білка, який засмічує міжклітинний матрикс і надає змогу синтезувати а, новий колаген. Тобто проблема старіння не в тому, що не синтезується молодий колаген, а в тому, що не руйнується старий колаген, такий частково деградований колаген. І є методика, яка називається SOFWAVE, методика, яка допомагає моделювати цей старий колаген, ремоделювати його та змінювати. І зараз ми подивимося відео з офіційного сайту SOFWAVE, яке нам розповідає про цю методику. Ми бачимо, що завдяки ультразвуку сфокусованому ми працюємо на глибині десь півтора міліметра тобто там, де більше за все колагену у глибокому шарі дермі, та створюємо такі циліндричні зони термокоагуляції, які допомагають коагулювати частково фракційно старий колаген та заміняти його новим. І ця технологія, вона відрізняється від інших технологій, тому що, наприклад, якщо ми працюємо лазером, ми пошкоджуємо епідерміс, якщо це абляційний лазер, також ми впливаємо на епідерміс за допомогою голкового ер еф, а SOFWAVE має, це саме тому, що це ультразвук, він не пошкоджує поверхню епідерміса, а має дуже-дуже гарне охолодження, яке дозволяє безпечно з ним працювати. Тобто ми і на відміну від технології хайфу, ми створюємо більші зони коагуляції, одразу сім з одного імпульса, та вони покривають більшу площину та працюють менш глибоко, тому це більш безпечно. І система охолодження, звісно, дуже важлива, тому що це допомагає не перегрівати епідерміс. І так, механізм дії сфокусованого ультразвука – це фракційне термальне пошкодження. Ми нагріваємо глибокий шар дерми до шістдесяти-сімдесяти градусів, і потім починається вивільнення першої групи цитокінів, яке розпочинає процес загоєння. Далі до процесу залучаються макрофаги. Вони допомагають усунути пошкоджені тканини, тобто це якби це ремоделювання матриксу і усунення цього деформованого колагену. Далі це вивільнення другої групи цитокінів і залучення фібробластів, тобто стовбурових клітин. І далі вже фібробласти починають синтезувати колаген, еластин та гіалуронову кислоту для регенерації нової дерми. Це технологія синхронного паралельного ультразвукового променю. Це не хайфу, а саме супер. Ця технологія створює кілька геометричних три де зон термічного ураження циліндричної форми. І ці унікальні векторні лінії підтяжки вздовж мімічних зморшок паралельно природним векторам натягу шкіри допомагають надати шкірі такий ліфтинг-ефект.
І оскільки глибина невелика, то ми не пошкоджуємо нерви, кістки, кровоносні судини або підшкірний жир. Тобто ми працюємо виключно на рівні шкіри. Ми коагулюємо тканини всередині дерми і ми вимірюємо енергію в реальному часі. Цей апарат вимірює енергію, тобто ми дуже добре розуміємо, скільки енергії ми якби подаємо в тканини. Результат не залежить від абсорбції світла тканинами, тобто ми можемо працювати з будь-яким фототипом, і дає змогу працювати з усіма типами шкіри. Цей апарат має схвалення F D A, не одне, а декілька. Було досліджено більш ніж двісті вісімдесят вісім пацієнтів, і е, це, ця кількість завжди постійно зростає. І є схвалення F D A для підтягнення брів окремо, тобто ми можемо працювати в періорбітальній зоні, можемо працювати звичайним провідником, але є також маніпула окрема для праці в зоні навколо очей. Апарат має схвалення F D A для підтяжки ослабленої субментальної тканини, для підтяжки шиї, для зменшення тонких ліній і зморшок, для лікування рубців постакне і для зменшення проявів целюліту. І ми бачимо, що і для лікування рубців постакне, і для зменшення проявів целюліту ми використовуємо цю а, дію ремоделювання колагена. Тобто ми розбиваємо а, і коагулюємо цей фіброзний а, колаген, який синтезувався в процесі, а, наприклад, запалення а, при постакне або фіброз при целюліті. Зараз я вимкну звук. І також ми отримуємо ліфтинг-ефект, такий, тому що при нагріванні скорочується цей колаген в тканинах, і ми отримуємо миттєвий ліфтинг-ефект для підтягнення брів, для підтяжки субментальної тканини, шиї, але потім результат змінюється і наростає на протязі двох-трьох місяців. І я коли фотографую пацієнтів через два місяці і через три, я бачу, що через три їх шкіра і навіть е, краще, ніж через два місяці, тому що спочатку ми коагулюємо старий колаген, а потім е, в процесі ремоделювання нового ми отримуємо ефект покращення якості шкіри, е, зменшення е, мілкої, дрібної сітки зморшок та е, ущільнення шкіри. І ми тут бачимо, дуже багато вопро-, задають вопросів стосовно порівняння SOFWAVE з іншими апаратами, які базуються на високоінтенсивному сфокусованому ультразвукі, і тому ми помістили цю порівняльну таблицю, яка нам пояснює, що при хайфу ми отримуємо такі точки, які створюються перпендикулярно до поверхні шкіри. УЗІ промені випромінюються послідовно і є окремі датчики. Але тут датчиком півтора міліметра небезпечно працювати, тому що немає системи охолодження, тому можна зробити поверхневі опіки і особливо отримати постзапальну гіперпігментацію у пацієнтів з темними фототипами шкіри. І нам необхідна ультразвукова візуалізація в режимі реального часу, щоб уникнути нагрівання глибоких тканинних структур, таких як а, нерви, а, судини і так далі. А при технології Superb ми створюємо паралельні до поверхні шкіри циліндри довжиною чотири міліметри, а в діаметрі вони десь півтора міліметра, тобто а, максимальна глибина дії – це півтора міліметра, але є віддалення, таке тепло, яке також працює. Тобто ми маємо дуже високий обсяг покриття вздовж векторів, покриття, вздовж векторів праці, і через два проходи ми покриваємо двадцять вісім відсотків шкіри, через три проходи сорок два відсотки. І е, завдяки тому, що ми працюємо не глибоко, немає необхідності в ультразвукової візуалізації в реальному часі. Про порівняльний огляд ми вже проговорили, коли дивились відео. І а, зараз трошки про вибір пацієнтів для дослідження, яке було проведено, багато досліджень, які були проведені для отримання сертифікатів F D A. І що нам кажуть про производителі? Цей апарат був вироблен, виробляється в Ізраїлі і головний офіс в США знаходиться, тобто це Ізраїль з США. Пацієнти, пацієнтів ми обираємо з в'ялістю шкіри, зморшками, дрібними зморшками, еластозом, з нерівностями на шкірі та рубцями. Вік без обмежень може бути після двадцяти двох років, особливо для, наприклад, постакне. Але коли ми працюємо зі зморшками, з еластозом, звісно, з, з дорослішими пацієнтами ми побачимо більший результат.
Як підтримуюча процедура для пацієнтів, які ще не готові до хірургічного втручання, але мають середній еластоз, наприклад, навісання верхньої повіки. І коли я працюю з зоною навколо очей, це дуже безпечно, це не створює фіброз, тому через декілька років пацієнти зможуть робити пластичну операцію і блефаропластику. Філери з SOFWAVE не протипоказані, тобто можна працювати після того, як встановлені філери, тому що це інша глибина дії. І якщо ми працюємо з пацієнтами шістдесят п'ять плюс, бажано виконати дві процедури з меншим інтервалом. Взагалі курс – це одна процедура раз на рік-півтора. Але якщо це старший пацієнт, то дуже-дуже багато накопилось цього деформованого колагену, і тому треба виконати дві процедури, тому що на перше ми більш впливаємо на е, старий колаген, і потім ми також впливаємо на залишки цього колагену деформованого і стимулюємо синтез нового колагену. Апарат має дозвіл еф ді ей для зменшення тонких ліній зморшок, і згідно з даними дослідження, вісімдесят шість відсотків пацієнтів мають зниження за показником еластозу зморшок в базовому дослідженні, і сімдесят вісім відсотків пацієнтів мають зменшення зморшок за сліпою оцінкою. Апарат, процедура дуже добре переноситься і біль контролюється місцевою анестезією, тобто процедура не дуже болісна. Апарат було продемонстровано в клінічних дослідженнях, що апарат безпечно забезпечує клінічну підтяжку в'ялої шкіри брів та підборіддя, а також покращує мімічні зморшки. І ось ми дивимося на результати з дослідження. Ми бачимо покращення субментальної зони, і е, тут результат через три місяці. Також було проведено контрольоване багатоцентрове дослідження вісімдесяти пацієнтів з періодом спостереження три місяці. І було відмічено, що вісімдесят відсотків мають підтяжку брів згідно з оцінкою лікарів, і сімдесят дев'ять відсотків пацієнтів мають підтяжку брів за оцінкою сліпих рецензентів.
Давайте перейдемо до кейсів, тому що це найбільш цікаво, що ми можемо побачити, коли ми працюємо з цим апаратом. Ось цей результат після однієї процедури через чотири тижні після процедури. Ми бачимо значне покращення якості шкіри, бачимо такий ліфтинг субментальної зони шиї, покращення зони навколо очей. Але це якраз кейс, коли пацієнтка більшого віку, тому що ми бачимо, що ми можемо зробити ще одну процедуру, щоб ще більше покращити стан її шкіри. І саме тому більш віковим пацієнтам рекомендовано робити дві процедури. Це також дуже гарне таке, відомо, бачимо підтягнення шкіри шиї та субментальної зони. Тут також ми бачимо таке покращення овалу обличчя, зменшення зони брилій, підтягнення субментальної шкіри. Бачимо зменшення еластозу шкіри, ремоделювання колагену. Тобто ми бачимо не тільки покращення овалу обличчя, такий ліфтинг-ефект, але і значне покращення стану шкіри. І тут ми також можемо зробити додаткову процедуру, нам хочеться її зробити, і це буде цілком оправдано. Далі ми тут бачимо на цьому фото зменшення дрібних зморшок в субментальній зоні, ліфтинг шкіри, підтягнення та якби скорочення шкірного лоскуту. Також апарат має F D A на роботу з зоною тіла, на роботу з зоною рук, наприклад, тобто ми можемо підтягувати. Я також робила пацієнтам, які, наприклад, схудлі дуже швидко, ми можемо прибрати і підтягнути цю шкіру за допомогою апарату. І далі я вам покажу свої результати. Дуже гарний результат в періорбітальній зоні, тобто ми бачимо зменшення малярне, малярів, ми бачимо зменшення зморшок. Ця пацієнтка з дрібно-зморшкуватим типом старіння, і ми бачимо дуже такий е, великий ефект. Але і у пацієнтів з набряково-деформаційним типом старіння ми також бачимо дуже гарний ефект. Ми бачимо м, зменшення набряку, підтягнення шкіри в зоні е, молярів і е, покращення шкіри ві- верхньої повіки. Я дуже люблю з цим препаратом працювати, звісно, full face та шию, але е, найбільш результату я бачу, коли працюю а, в зоні навколо очей та в зоні шиї, тому що цей апарат не має ліполітичного ефекту, тому їм не дуже легко прибрати, наприклад, брилі або е, якісь такі великі жирові пакети зменшити. Але в зонах, де, де шкіра тонка, він дуже-дуже гарно покращує її якість і не е, е, зменшує підшкірну жирову клітковину. Тобто це дуже-дуже безпечно працювати. Тут у пацієнтки ми також бачимо і покращення овалу обличчя, зменшення носогубної складки, і а, такий гарний, гарне покращення рельєфу. У цієї пацієнтки ми працювали full face, але подивіться, який гарний результат ми бачимо в зоні навколо очей. Верхня повіка скоротилась, зменшились гусячі лапки, зменшилась надлишкова шкіра нижньої повіки. І це після однієї процедури. І тут ми бачимо цілком картину цієї пацієнтки. І, як я казала, невелике зменшення а, жирових пакетів, але це добре, тому що а, ми не хочемо їх розбивати. Ми тут працювали з обличчям, а, вибачте, шию ми не пропрацьовували, але дивимося тільки на обличчя, зона навколо очей, овал обличчя і дуже гарне таке загальне підтягнення і покращення якості шкіри. Ця пацієнтка також з дрібно зморшкуватим типом старіння, і ми бачимо вирівняння рельєфу шкіри, загальне підтягнення шкіри і дуже гарний результат в зоні навколо очей. Всі ці результати через два-три місяці після процедури SOFWAVE. Тут подивіться, як гарно ми пропрацювали нижню третину, тобто дуже-дуже таке помітне покращення овалу обличчя. Подивіться, яке зменшення носогубної зморшки, зменшення малярних проявів малярів і таке загальне підтягнення шкіри і покращення стану також в периорбітальній зоні та покращення стану шкіри шиї.
Саме ця пацієнтка, яка а, схудла швидко на велику кількість кілограмів, і її бентежили ця, ця зона а, під е, руками, так, е, внутрішня поверхня а, плеча. І ми покращили стан шкіри, його зробили більш таким пружним. І підводячи ітог, чому варто обирати SOFWAVE? Тому що це простий, інтуїтивно зрозумілий протокол лікування. Це швидка процедура, тому що покриття тканин дуже високе, тобто ми дуже швидко пропрацьовуємо, тому що одразу створюємо сім зон коагуляції. І протокол послідовний, надійний і передбачуваний. Комфорт при місцевому застосуванні є, тому що є в нас система охолодження в маніпулі, якою ми працюємо. І цей апарат повністю безпечний і не має взагалі періоду реабілітації. Може бути невелике почервоніння шкіри, тому що ми прикладаємо маніпулу, ми протираємо шкіру ватними дисками, але це зникає десь а, через п'ятнадцять хвилин після процедури, і в нас немає реабілітації, пошкодження епідермісу, пошкодження нервів, кісток, судин і жирової тканини. То, саме тому цей апарат е, має так багато е, дозволів F D A, саме тому е, цей препарат набирає оберти вже на протязі е, декілька років е, по всьому світу і вважається зараз найефективнішим та найбезпечнішим апаратом, який має в основі ультразвукову технологію. І тут є мої контакти, тому якщо ви маєте будь-які запитання, звертайтесь, я з задоволенням вам відповім на всі запитання і надам більше інформації. Дуже дякую за увагу.